Продавав автомобілі, які обіцяв передати військовим. У Луцьку судили жителя Дніпра. Останній замість того, щоб віддати машини Збройним силам України, взяв і продав їх. Нині чоловік добровільно пішов служити до армії. Свою вину у скоєному визнає. З прокурором він підписав угоду про визнання винуватості, яке сьогодні затвердив суд. Яке ж покарання чекає на чоловіка далі?
Обвинувачений і його захисник у Дніпрі беруть участь у засіданні по відеозв'язку. Обидва проти, аби їх фільмували журналісти. Прокурор зазначає, що обвинувачений увійшов у довіру до представників благодійної організації «Добра справа» і переконав останніх ввести в Україну три автомобілі. Їх він обіцяв передати військовим.
З метою отримання прибутку впродовж січня-лютого дві тисячі двадцять третього року, війшовши в довіру до представників благодійної організації «Добра справа», котрі не були обізнані про злочинні наміри Куценка, переконав останніх ввести в Україну три транспортні засоби як гуманітарну допомогу, які в подальшому зобов'язався безоплатно передати на потреби З С У.
У лютому цього року в Україну було завезено три автомобілі у вигляді гуманітарної допомоги. Отримувачем, як зазначає прокурор, згідно декларацій, є благодійна організація «Добра справа». Автомобілі керівник організації передав обвинуваченому.
Після виготовлення у місті Луцьку актів прийому передачі гуманітарної допомоги та підписання їх директором благодійної організації «Добра справа» Куценко запевнив представників благодійного фонду, що вказані вище автомобілі він безоплатно передасть на потреби З С У.
Але чоловік замість передати автомобілі військовим продав їх. Тепер його судять. Свою вину він визнає. Після скоєного навіть мобілізувався до Збройних сил України. Раніше він судимий не був.
Я винен, винен. Це моя провина, треба було головою думати. Пробачаюсь, ну, більш такого ніколи не повториться. І зараз в мене зовсім другі пріоритети в житті. От, я повністю посвятив себя службі З С У.
Обвинувачений уклав з прокурором угоду про визнання винуватості. Обтяжуючих обставин не було. Сторони дійшли згоди, що обвинуваченому призначать штраф без конфіскації майна. Йдеться про двісті чотири тисячі гривень. Угоду суддя затвердив.
Зокрема, у розмірі дванадцяти тисяч неподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить двісті чотири тисячі гривень без конфіскації майна.
Разом з тим суд задовольнив прохання прокурора застосувати спецконфіскацію автомобілів. Три автомобілі, які фігурували у справі, передадуть на потреби Збройних сил України. Це Mitsubishi Pajero, Hyundai Galloper та Volkswagen Transporter. Марія Петручик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.